Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Зі святвечором вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у Кременчуці. Вчора в районі пивзаводу стався вибух. Сьогодні вранці міський голова перевірив роботу комунальників, а на площі Незалежності засяяла різдвяна зірка. Подробиці вже за мить. Сьогодні міський голова Віталій Малецький свій робочий день розпочав з об'їзду міста. Зокрема, перевірив роботу комунальників, стан міських автошляхів та внутрішньоквартальних доріг. Що виявив в результаті інспектування, дізнаєтесь з наступного сюжету. У зв'язку з погіршенням погодних умов та значними опадами у вигляді снігу, за дорученням міського голови Віталія Малецького, сьогодні вночі та зранку комунальні служби міста працювали у посиленому режимі. І вже станом на сьому годину ранку були розчищені основні автомобільні магістралі Кременчука, посипані мостові переходи, місця зупинок громадського транспорту. Ті дороги, що несуть на собі велике транспортне навантаження, посипалися сіллю, а другорядні автошляхи – соляно-піщаною сумішшю.
Здесь мы видим ситуацию, когда дорога была посыпана солевой смесью. Значит, она более слабая в реакции, но свое э, действие все равно оказывает, страдает обочина, потому что, собственно говоря, э, тут именно когда ездишь и идет основная реакция. Значит, э, мы немножко добавим процент соли сюда, чтобы это все дело растаяло и не накапливался снег. Вот, я думаю, результат будет.
Треба і звернути увагу на такі вулиці, тим паче, що по цій вулиці їздить маршрутний транспорт, доволі регулярне сполучення автобусне з центром міста, то треба теж по ним відпрацювати.
В цілому за минулу ніч К Т П шістнадцять двадцять вісім використало дев'яносто чотири тонни солі та двадцять дві тонни соляно-піщаної суміші. Працювало дванадцять одиниць спецтехніки. Мер зобов'язав керівництво К Т П вже сьогодні вдень вивести ще п'ять одиниць техніки саме на дороги другорядного значення.
Я розумію, що цю ніч машини відпрацювали по центральним вулицям, по основним магістралям. Денну програму треба розрахувати таким чином, щоб ми дійшли в мікрорайони, дійшли на периферійні вулиці, на яких досить інтенсивний трафік, але немає можливості посипати в першу чергу ці вулиці.
Якщо роботу комунальних служб міський голова оцінив позитивно, то до роботи керуючих компаній було чимало зауважень. Звернув увагу Віталій Малецький на те, що не всі власники торгівельних об'єктів розчистили сніг біля своїх магазинів. Зокрема, на проспекті п'ятдесятиріччя жовтня в районі зупинки Героїв Сталінграду тротуари і підходи до магазинів знаходилися в незадовільному стані.
Доброе утро! А вы убираете вы с магазина, да? А вы знаете, где ваша территория закрепленная?
То есть оттуда и сюда. Но я смотрю, в ряду очень много магазинов, а единственное, кто вышел, это вы с метлой.
Кому как совесть позволяет, я не
Кому как совесть позволяет, но есть же еще и порядок. То есть вы порядок придерживаетесь, а остальные нет.
Наверное, не знаю. Конечно. Не знаю, честно.
Вы всегда убираете вот возле своего магазина, да?
Конечно, конечно.
Ну, спасибо вам большое.
Да не за что.
Спасибо.
Удачи
На самом деле это довольно редкость такая большая. Мы сейчас проведем работу с владельцами всех остальных торговых точек, потому что, ну, если ты здесь работаешь, у тебя должен был порядок везде. Спасибо.
Віталій Малецький також зазначив, що саме міська влада, контролюючи ситуацію, має забезпечити належні умови для нормального функціонування міста. Одразу після об'їзду Віталій Малецький скликав термінову нараду із комунальниками, транспортниками та оперативними службами щодо готовності міських служб до роботи в режимі штормового попередження. Погіршення погодних умов вже завтра очікується на території Кременчука. Тому, хоч прийдешні дні вважаються святковими, усі відповідні служби будуть оперативно працювати.
У Кременчуці очікується значне погіршення погодних умов, снігопад і ожеледиця. До того ж, від завтра починаються різдвяні вихідні. Тож усі служби мають бути готові оперативно спрацювати, аби кременчужани не відчули незручностей.
Звернути всім увагу на роботу аварійно-диспетчерських служб, на роботу підрозділів, які будуть е, працювати в режимі чергування. Особливо це стосується роботи комунального автотранспортного підприємства шістнадцять двадцять вісім, посилити техніку, яка буде чергувати сьогодні вночі особливо і завтра, тому що ці два дні по прогнозу погоди у нас різке погіршення погодних умов.
Найбільше роботи буде у ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Саме це підприємство є ключовим у ліквідації наслідків негоди. Люди працюватимуть у посиленому режимі. Техніка і соляно-піщана суміш готові.
В случае обильного снегопада, который завтра в десять ноль ноль обещается, будет задействовано до девятнадцати единиц техники. Это включая
Это только ка тэ пэ.
пятнадцать единиц техники ка тэ пэ и четыре КрАЗа дорожно-строительного управления.
Степень готовности этих машин.
Готовы на сто процентов.
Що стосується громадських перевезень у різдвяну ніч, основні маршрути працюватимуть, втім, із двадцять третьої до шостої ранку вартість проїзду становитиме сім гривень. Мер особливо зосередив увагу перевізників на дотриманні графіків руху, адже на новорічні свята були зафіксовані випадки, коли водії навмисно пропускали рейс, аби поїхати дорожче.
Шановні колеги, у вас є інтервал руху, будь ласка, цей інтервал руху ми дотримуємося. Костянтин, будь ласка, теж контролюйте, щоб інтервал руху був. Я розумію, що всі маршрутчики хочуть поїхати по підвищеному тарифу, але є інтервал.
Якщо його не дотримується компанія, ну тоді викликайте керівника, проводьте з ним розмову і ставте собі поміточку.
Віталій Малецький акцентував увагу комунальників на прибиранні тротуарів та внутрішньобудинкових доріг, адже двірники управляючих компаній подекуди не спрацьовують. Надав і доручення управлінню благоустрою посилити контроль за підприємцями, які не прибирають біля торгових точок, а службі п'ятнадцять шістдесят три координувати роботу комунальників і оперативно опрацьовувати інформацію, що надходить від мешканців.
Будь ласка, через нашу службу допомоги мера кременчужанам. Я впевнений, що керівники зараз своїми колективами ще раз відпрацюють графіки і режими роботи на ці дні і забезпечать максимальний комфорт для кожного кременчужанина під час різдвяних свят.
Вчора в районі пивзаводу в одному з будинків близько двадцять першої години пролунав вибух. Вибуховою хвилею у вікнах під'їзду вибило шибки. На щастя, ніхто не постраждав.
Вечірній спокій мешканців будинку номер три у кварталі двісті сімдесят чотири порушив вибух. На місце виїхала слідчо-оперативна група Кременчуцького відділу поліції. За свідченням правоохоронців, у першому під'їзді, ймовірно, вибухнула бойова граната ер ге де п'ять.
В данный момент на месте происшествия работает следственная оперативная группа Главного управления национальной полиции в Полтавской области. Также работают взрывотехники, устанавливаются все обстоятельства и события данного происшествия, а также э, все лица, возможно, причастные к данному преступлению.
Осколками посічені стіни та вхідні двері квартир. Вибухова хвиля вибила шибки у вікнах під'їзду. В результаті вибуху потерпілих немає.
Бухнуло так, аж содрожение случилось. Ощущение такое, что что-то взорвалось.
Причини надзвичайної події розслідує поліція та ес бе у. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Хуліганство із застосуванням вогнепальної або холодної зброї».
Ремонт міських автошляхів, особливо відрізку дороги на Молодіжний. Що у цій справі може зробити місто і що можна вирішити на законодавчому рівні, аби у нашій державі вчасно та якісно ремонтувалися дороги. Про це та інше йшлося на зустрічі народного депутата Юрія Шаповалова із міським головою Віталієм Малецьким. Детально розкаже Олександра Демиденко.
Цьогорічний бюджет міста більше спрямований на покращення соціальних стандартів, тож достатньо коштів на масштабні інфраструктурні проекти місто не має, зазначив на зустрічі Віталій Малецький. Але дорога ця надважлива для кременчужан і асфальтування необхідно завершувати.
Учитывая социальную направленность бюджета, мы во многом идем в ущерб в развитии инфраструктурных проектов, которые очень важны для Кременчуга, одним из которых является дорога, которая связывает Молодежный с центральной частью города.
По оценочным э, показателям порядка двенадцати миллионов гривен в ценах этого года нужно на то, чтобы завершить этот участок.
Оскільки коштів міського бюджету не вистачить, необхідна державна підтримка. Ситуація ж в державі також не найкраща, і кошти, що надходять від акцизу нафтопродуктів і мали б використовуватися на ремонти дорожнього покриття, розпорошуються на різні видатки. Але вихід є, зазначає секретар транспортного комітету Верховної Ради України, народний депутат Юрій Шаповалов.
Что нами э, делается сегодня для того, чтобы поменять ситуацию? Сегодня транспортный комитет был инициатором этого всего. Законопроект о специальном дорожном фонде. То есть все эти средства, которые приходят от акциза нефтепродуктов, они будут направлены на ремонт. То есть они больше никуда не могут э, уйти. Если этот законопроект будет зарегистрирован, а мы будем добиваться, чтобы он был зарегистрирован, соответственно, на местный бюджет мы сможем э, получить тоже некоторые суммы.
Близько тридцяти кременчужан вже скористалися послугами пункту обігріву. В основному це безхатченки. Детальніше про роботу Кременчуцького пункту обігріву дивіться у наступному сюжеті.
У Кременчуці розпочалася справжня зима зі снігом та морозами. Маючи стелю над головою, сховатися від холоду може кожен. Що ж робити тому, хто не має притулку? З тридцятого грудня в районі залізничного вокзалу розпочав роботу пункт обігріву. У цьому наметі кожен має змогу зігрітися під час морозів. Найбільш часті відвідувачі пункту обігріву – безхатченки.
У середньому за день приходить п'ять-десять чоловік, все залежить від температури. Якщо великі морози, то і більше людей підходить.
Для людей, які заходять до пункту обігрітися, завжди є безкоштовний чай з бутербродами.
Завдяки міській владі ми забезпечуємо людей теплим чаєм, бутербродами, їжею різною, дровами забезпечені.
Великий намет, який зігріває буржуйка, декілька столів, чайник та теплі ковдри – саме такий він пункт обігріву у Кременчуці. Він буде працювати, доки не спадуть морози.
Перспективи розвитку медичної галузі та її підтримка із держбюджету. Про це йшлося на зустрічі народного депутата Юрія Шаповалова із профільним віцемером Ольгою Усановою та керівником міськздороввідділу Максимом Середою. Детально у наступному сюжеті.
Під час зустрічі Юрій Шаповалов відзначив позитивний досвід Кременчука у справі виплат муніципальних надбавок медикам. Обговорили і процес переходу від лікарень до комунальних медичних підприємств. Зокрема, на таку форму роботи переходить колишня залізнична лікарня. Тут планується розширити спектр медичних послуг і створити сучасну лабораторію, аби пацієнти обслуговувалися не у приватних структурах, а у міських. Порадились і в питаннях залучення коштів із держбюджету на потреби медичної галузі міста.
У ході зустрічі до народного депутата звернувся із особистою проблемою кременчужанин, ветеран афганської війни. Його дитина вже тринадцять років має групу інвалідності, але вчора цей статус необґрунтовано зняли лікарі МСЕКу. Тож Юрій Шаповалов дав доручення негайно розібратися у ситуації і допомогти кременчужанину.
Сьогодні на площі Незалежності Різдвяна зірка, символ колядників, запросила всіх бажаючих взяти участь у театралізованій виставі з Різдвом Христовим. Атмосфера справжнього українського свята огорнула не тільки гостей різдвяного вертепу, а й юних кременчужан, які у святвечір опинилися у дитячій лікарні.
У переддень світлого свята Різдва Христового на площі Незалежності біля головної ялинки міста відбулася святкова розважальна програма. Різдвяне дійство організоване силами вихованців об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Маленькі колядники співали народних пісень, танцювали під сучасні фольклорні композиції, водили козу та виганяли чортеня. Втім, і глядачі різдвяного вертепу підготували до свята колядки.
Ходила колядка й та колядувала, що ти тітко наварила, що ти тітко напекла, ну ми носімо сюди до вікна. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда. Щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе пан господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір. А його потіха, хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір.
Сьогодні у святвечір юні кременчужани вітатимуть хрещених та рідню з Різдвом Христовим.
Сьогодні святвечір. Я до бабусі і до дідусі повезу вечерю. Ми, ми будемо потім завтра колядувати. Сьогодні ввечері я понесу до матері хрещеного та батька вечерю і буду в них гостювати. Я сьогодні до бабусі вечором їду, Різдво Христове зустрічатиму і кутю їм везу.
Концертна програма припала до смаку, ділилися глядачі та вітали всіх зі святом.
Дуже подобається. Тут виступає моя донька, тому я прийшла на неї подивитись. Вітаю всіх кременчужан і всю Україну з Різдвом Христовим. Бажаю всім радості, здоров'я, удачі в цьому році, щоб всі бажання збувалися.
Дуже гарна програма. Пісні народні, дуже, дуже, дуже веселі. Всі кременчужан з цим великим праздником, щоб у всіх була здоров'я, щоб всі були щасливі і щоб всі отримали від цього праздника багато радості і щастя.
Сьогодні міський голова Віталій Малецький зі своїм заступником Ольгою Сановою та колядниками завітали до дитячої лікарні. Тож малюки, які захворіли напередодні свята, не залишились без вітань та колядок. Віталій Малецький побажав хворим одужувати та скоріше повертатися додому.
Ми хочемо побажати вам якнайшвидше одужати, щоб всі свята, які ще є новорічні, а вони ще будуть, ви зустрічали всі вдома з батьками своїми, з друзями. І хочемо сьогодні в різдвяну ніч, щоб всі ваші мрії збулися.
Щоб хворі дітки не засмучувалися у святвечір, їх порадували смаколиками від міської влади.
То на дворі завірюха і малушка позавуха. Таткін я взяла козу, телезятя сідану.
Хочемо подарувати вам подаруночки. Тримай. Це тобі. Молодець, ти дуже гарна дівчинка.
Маленькі пацієнти загадували бажання із зіркою в долонях. Ангел сповіщав про народження Сина Божого та бажав всім здоров'я, мира та любові.
Я поспішаю добро прославляти і кожну дитину з Різдвом привітати.
Казкові гості, різдвяні чари та солодощі не залишили байдужими ані маленьких пацієнтів, ані їх батьків.
Рад, что мне подарили подарок.
Обещаю, що ти скоро виздоровієш.
Обещаю.
Дуже нам було приємно те, що прийшов мер, поздравив діток, щоб дітки в нас не боліли. Ми переживаємо.
Обіцяю, що швидко виздоровію.
Дуже задоволені, дякуємо вам велике, <laughs> спасибо. А ти задоволений?
Да.
Да, задоволений. Ну, ну, саме головне, що задоволені осталось.
Сьогодні представники Кременчуцької національної скаутської організації України «Пласт» завітали до міського голови Віталія Малецького з важливою місією. Вони передали керівнику міста Вифлеємський вогонь миру як символ надії, любові та миру, спомину людей про прихід на землю Ісуса Христа. Віталій Малецький щиро подякував гостям за такий цінний подарунок, зазначивши, що тепло цього вогню зігріватиме кожну кременчуцьку родину. За словами пластунів, цей вогонь вони передадуть також в Кременчуцький обласний госпіталь інвалідів та ветеранів війни, Кременчуцькому батальйону Національної гвардії України, до Православної церкви Київського патріархату Свято-Миколаївського собору та парафіянам Української греко-католицької церкви. Іграшки, книжки та одяг – саме такі подарунки отримають вихованці інтернатів та притулків на Різдво завдяки кременчужанину Костянтину Кулуску. Він створив благодійний проєкт «Обновка на Різдво». Детальніше у наступному матеріалі.
Подарунків на Різдво діти чекають цілий рік, але, на жаль, не кожна дитина їх отримує. В основному це стосується вихованців притулків та інтернатів. Саме тому кременчужанин Костянтин Кууско, голова ради громадської організації «На крилах надії України», вирішив їм допомогти. Зараз він реалізує благодійний проект «Обновка на Різдво».
Наша организация собирает вещи для детей, для детей-сирот. Мы хотим посетить не городские детские дома и интернаты, а хотим посетить те детские дома и интернаты, которые находятся в селах. Мы там будем проводить небольшую, небольшую концертную программу, а также само проведем для детей развлекательные элементы игр.
На даний момент вже зібрано шість ящиків з книжками, одягом та іграшками. Благодійники планують відвідати п'ять закладів у Полтавській області.
Эти вещи мы начали собирать с двадцать седьмого августа две тысячи пятнадцатого года и собираем по сей день. Некоторые люди принесли и вещи, и детские игрушки, принесли детские книги. Хочу поблагодарить их и сказать большое спасибо за то, что они откликаются. Мы до сих пор собираем вещи, также само книжки, детские игрушки до девятого января.
Кожна дитина заслуговує на увагу, опіку та любов, тому долучитися до проекту може кожен небайдужий. Якщо у вас є непотрібні дитячі речі, книжки або іграшки, ви можете зв'язатися з Костянтином, чий номер ви бачите на екрані.
Сьогодні у міському палаці культури пройшов останній показ новорічної вистави «Таємниці королівства розваг». Дітей, які брали участь у виставах, представники міської влади привітали з новорічними святами та подарували солодкі подарунки. Тож за найкращу роль головному герою казки дістався особливий подарунок, який саме дізнаєтесь далі.
триста дітлахів взяли участь у новорічній виставі «Таємниці королівства розваг». Із такою кількістю дітей працювати непросто, втім цікаво та весело, відзначає директор міського палацу культури Сергій Ситник.
Вот та энергетика, которая исходит от детей, вот, э, которые э, изначально э, тебя обходят как чужого дядю, а потом как все готовы обнять э, любого старшего актера как родного человека. Э, это очень приятно. Ради этого стоит двадцать три раза э, выходить на сцену. Вот, все время какие-то шуточки, приколы, подсказывать. Если что-то забываешь, выходишь на сцену без шапки или без микрофона, тебе обязательно подскажет любой ребенок. Вот, э, где-то забываешь реплику, слышишь уже сзади, тебе подсказывают. Ну, с детьми работать всегда очень приятно.
Юні артисти відзначають, грати у виставі та бути частинкою тієї творчої атмосфери їм неабияк сподобалось.
Мне очень понравилось э, участвовать в сказке, было весело. Во время перерывов мы веселились, а может быть, э, с, с кем-то сдружились немножко еще больше, с друзьями.
Заступник міського голови Руслан Проценко привітав дружній колектив із новорічними святами та передав солодкі подарунки усім дітям, які брали участь у театральній виставі.
Я хочу, по-перше, всіх привітати, тому що, наприклад, в когось були новорічні свята, а у вас е, була справжня робота. Хочеться справді перед вами зняти капелюха, тому що ви справжні герої. Я аплодую вам стоячи, ви просто молодці.
Особливий дарунок отримав найталановитіший актор за роль кота.
Сейчас меня переполняют эмоции, счастье. Эм, Круто все, мне очень все понравилось. Настольный футбол. Спасибо большое.
Синоптики прогнозують хмарну погоду. На день завтрашній сніжитиме. Вночі стовпчик термометра сягне позначки мінус вісім, мінус сім, вдень мінус чотири, мінус три. Різдво – дуже світле і сімейне свято, день прощення давніх образ. Тож надішліть в це свято своїм друзям і близьким поздоровлення. Нехай Різдво принесе у ваші сім'ї лише любов, віру в майбутнє і позитивні емоції. До зустрічі в ефірі вже в понеділок, одинадцятого січня.